Вітаю, друзі, гості каналу. Сьогодні хочу вам показати, як можна під'єднати отакий Wi-Fi модуль до інвертора must. Це йшов модуль в комплекті. А зараз покажу, як, як скачати програму, щоб установити його, і як його підключити і настроїти. В комплекті до даного Wi-Fi модуля йшла така інструкція. Одна інструкція на англійському, а з другої сторони все на китайському. Тут уверху є два штрих-коди. Один для операційної системи, один для Android. Відкриваємо на телефоні сканер ку ар-кодів і скануємо даний ку ар-код. Отже, друзі, відсканувавши ку ар-код, вам висвічує ось таку програмку. Я вже тут в програмці е, зареєструвався. Якщо ви ще не зареєстровані, вам потрібно натиснути на цю кнопку. Ну і далі по інструкції. Е, дана програма на англійській мові. Від... Так, друзі, після того, як ми зареєструвались в Smart E S S, скануємо даний ку ар-код з Wi-Fi модуля і заходимо. Так, друзі, після того, як відсканувавши ку ар-код з Wi-Fi, Wi-Fi донгла, заходимо у наші Wi-Fi мережі. Ось, висвітило е, даний Wi-Fi модуль. Заходимо на нього. І тут пише, що рівень сигналу відмінний, і т, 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 підключення до пристрою, підключений до пристрою, інтернет-з'єднання відсутнє. Після чого у нашу програмку логінимось. І ось, е, щоб висвітилось дане віконечко, е, потрібно е, даному Wi-Fi модулю надати доступ до нашої Wi-Fi мережі. Тобто, е, коли зайшли на Wi-Fi модуль, е, він просить доступ, е, ну, пароль від нашої Wi-Fi мережі. Wi-Fi мережа повинна бути два і чотири гігагерца.
Так, заходимо на наш Wi-Fi. Кажу Wi-Fi, е, наш е, е, Wi-Fi донгл, і нам висвічує отаку картинку. Тут в даному випадку показує, скільки споживає будинок з електромережі, акумулятор, навантаження, яке бере будинок, і сонячні панелі. Включає, тут є е, певні програми. От, наприклад, відкриваємо цю програму, це показує діаграму е, споживання електроенергії. Таким чином можна збільшити. Е, синим на даній програмі показує виробництво електроенергії з сонячними панелями. Е, червоним показує, скільки, ну, навантаження, скільки беремо з електромережі. Жовтим, так як тут, це виробництво з акумулятора, скільки заливаємо, ну, скільки входить електроенергії в акумулятор і скільки видає акумулятор. Можна ще зайти, от натиснувши, наприклад, на сонечко. Ми бачимо, скільки, от так як сьогодні двадцять п'ятого одинадцятого, ну, двадцять п'ятий рік, одинадцятий місяць, сімнадцяте число, е, як діаграма стільки дало сонце. От тут написано, день виробництва електроенергії, один і п'ять кіло, кіловата. Е, можемо натиснути за місяць. От діаграма, скільки е, електроенергії дало сонечко. Переключившись на навантаження, ви будете бачити, скільки ви спожили за, ну, тут пише по днях, а так, то ви можете подивитись, скільки ви спожили е, за цілий місяць. Це у мене от за місяць спожив сто вісімдесят три кіловата. А це діаграма е, по днях. Так, акумулятор. Це за день, скільки акумулятор видав електроенергії. За місяць зарядився на двадцять вісім і чотири кіловата і розрядився на двадцять шість і два кіловата за місяць. Електромережа.
Ось така програмка. Тут навіть у даній програмі можна налаштовувати, от, кажу, налаштовувати. Тут можна навіть погодинно подивитись по, по даті, коли скільки е, вироблялось електроенергії, скільки споживалось електроенергії з мережі, з акумулятора. Натиснувши на три кнопки вверху, е, можемо редагувати е, назву даного е, трекера. Натискаємо знову на, на не то. Ось тут є таких три клавіші вверху. Якщо натиснути на них, нас перекидає інші налаштування. Відкриваємо. І в даних налаштуваннях ми можемо е, повністю перенастроїти інвертор, як нам е, потрібно. Не, не просто, що на кнопках натискати на інверторі, а просто от звідси. Кому інтересно, той вже по налаштуваннях собі буде бігати. Я показую в загальному, як це можна настроїти. Тут є кнопка аварія. В даному випадку аварійних вимкнень, е, аварійних ситуацій з інвертором не було, дякувати Богу. Якось так, друзі, можна налаштувати даний Wi-Fi модуль до любого інвертора, в якому йде в комплекті даний Wi-Fi модуль. Ті, що докуповуються, там можуть бути свої нюанси. Якось так. Коментуйте, буде приємно поспілкуватися.